Всім слухачам УХ радіо, дванадцята година, у нас понеділок, і вже традиційно гостем нашої програми «Інформативно» є міський голова Тернополя Сергій Віталійович Надал. Сергій Віталійовичу, дякуємо вам за те, що прийшли, і вітаємо цього понеділка у нас у студії.
Доброго дня, пані Наталія, вітаю всіх шановних радіослухачів.
У нас вже підзбиралося декілька запитань до нашого мера. Як завжди, всіх запрошуємо долучатися до нашої розмови. Працюємо ми, як завжди, у прямому ефірі. Заходьте на офіційну сторіночку Сергія Надала у Фейсбуці, пишіть ваші коментарі і доєднуйтеся до нашої розмови. Отож, Сергій Віталійович, у п'ятницю, дев'ятнадцятого грудня, відбулася п'ятдесят четверта сесія Тернопільської міської ради, і депутати прийняли ряд важливих запитань. Я хотіла би поговорити про основні із них. І, окрім того, звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно отримали ще двадцять три мужніх наших захисники. Хотіла б, щоб ви розповіли про це.
Так, в п'ятницю пройшла п'ятдесят четверта сесія міської ради. Загалом було розглянуто сто п'ятдесят три питання порядку денного. <clears throat> Розпочали роботу сесії з, вже, на жаль, традиційно з відзначення наших кращих тернополян, наших земляків, які загинули, захищаючи нашу свободу і незалежність. Ще двадцять три захисники наших земляків отримали звання почесний громадянин міста Тернополя посмертно. Я зачитаю зараз прізвища цих героїв.
Угу.
Це Берладин Віталій, Бачевич Михайло, Бролінський Ігор, Буда Андрій, Войнаровський Сергій, Гавришко Федір, Гирило Ярослав, Глива Іван, Гулька Петро, Дзюбик Василь, Забояк Михайло, Ковальчук Назар, Козачук Сергій, Костишин Юрій, Ларін Ігор, Рудей Ігор, Тарас Назарій, Томчук Василь, Флісак Анатолій, Халупа Ігор, Чумаков Володимир, Штокол Роман, Юськевич Віталій. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава.
Вічна їм слава нашим героям. Сергій Віталійовичу, я знаю, що на сесії внесли зміни до бюджету Тернополя на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ще розкажіть, будь ласка, що саме змінилося?
Ну, такі рішення традиційним при завершенні бюджетного фінансового року для того, щоб повністю врегулювати всі розрахунки, виплатити вчасно заробітну плату, розрахуватися за комунальні послуги.
Зокрема, які були зміни цього разу прийняті. Була збільшена дохідна і видаткова частина на шістнадцять мільйонів триста тридцять три тисячі за рахунок збільшення доходів до бюджету. Ці кошти були спрямовані Тернопіль-Електротрансу на компенсацію за вісім мільйонів п'ятсот шістдесят чотири тисячі, це компенсація за проїзд, безкоштовний проїзд пільговиків. А також п'ять мільйонів дев'ятсот дванадцять тисяч направлено Тернопіль містеплокомуненерго для сталого проходження опалювального сезону, оскільки воно працює збитково, різницю в тарифах уряд не компенсовує, відповідно, ці кошти ми змушені виділяти з міського бюджету, щоб підприємство мало можливість працювати, закупляти газ, платити зарплату і забезпечити теплопостачання. Також кошти були спрямовані на програму «Обороноздатність» ще один мільйон гривень. Відбувся перерозподіл бюджетних асигнувань між розпорядниками коштів. Кошти були також спрямовані ще майже чотирнадцять мільйонів гривень, точніше це тринадцять дев'ятсот вісімдесят сім мільйонів теплокомуненерго, знову ж таки, на проходження сталого опалювального сезону. Ще десять мільйонів дев'ятсот шістнадцять тисяч направлено Тернопіль-Електротрансу за відшкодування вартості збиткового проїзду. А також сплановано, спрямовано два мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень до резервного фонду міста Тернополя для того, щоб ці кошти спрямувати на витрати, які пов'язані з ліквідацією, з ліквідацією наслідків ракетної обстрілу дев'ятнадцятого листопада, і додатково ще один мільйон гривень на програму «Обороноздатність». Завдяки цьому рішенню додатково спрямовано також п'ятнадцять мільйонів триста дев'яносто шість тисяч гривень на виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери, а також ще додатково вісімсот тисяч гривень на оплату за енергоносії. Але це рішення дає можливість нам завершити рік без боргів, тобто всі бюджетники отримують всю належну заробітну плату, інші виплати також повністю буде проведений розрахунок за комунальні послуги.
Дякую, Сергій Віталійовичу. Ну і, звичайно ж, було прийнято рішення про бюджет Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. То важливий наш документ. І розкажіть, будь ласка, детальніше нашим слухачам, куди будуть спрямовані кошти.
Депутати прийняли рішення про бюджет міської громади на двадцять шостий рік. Бюджет на двадцять шостий рік вкотре, на жаль, затверджується в умовах воєнного стану, відповідно, з пов'язаних з цим всім економічних викликів і загроз. Метою бюджету є створення умов для повноцінного функціонування міста і громади шляхом забезпечення фінансування всіх закладів соціального захисту, освіти, медицини, житлово-комунального господарства, культури, а також, звісно, це підтримки Збройних сил України. Підґрунтям для формування показників бюджету був закон України про державний бюджет на двадцять шостий рік.
листи рекомендацій Міністерства фінансів України, а також доведені державою основні показники і індикатори на наступний рік, зокрема ріст В В П до попереднього року сто два і чотири відсотки, індекс споживчих цін сто дев'ять і дев'ять відсотків, це грудень до грудня попереднього року, а також мінімальна заробітна плата на рівні вісім тисяч шістсот сорок сім гривень і прожитковий мінімум для працездатних осіб три тисячі триста двадцять вісім гривень. Також було враховано діюча в нашому місті показники програми економічного і соціального розвитку на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Отож, про показники бюджету. Доходи заплановано в розмірі чотири мільярди п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Порівняно з очікуваним надходженням двадцять п'ятого року, власні доходи бюджету зростуть на триста п'ятнадцять і два десятих мільйона гривень або на вісім і сім десятих відсотки. Доходи спеціального фонду плануються у розмірі сто двадцять п'ять і сім мільйонів, тобто при бюджеті чотири мільярда лише сто двадцять п'ять і сім мільйонів плануємо капітальні видатки. Це всього-навсього три відсотки, які можуть бути спрямовані на певні види робіт. Тобто це, по суті, бюджет виживання. Видатки бюджету становлять на двадцять, на двадцять шостий рік у розмірі чотири мільярди п'ятсот двадцять шість мільйонів гривень, в тому числі місцеві запозичення – це п'ятсот п'ятдесят вісім мільйонів гривень. З цього бюджету в цілому на оплату праці працівників бюджетної сфери планується спрямувати один мільярд сімдесят чотири і сім десятих мільйона гривень, на оплату енергоносіїв двісті сорок один і одна десята мільйона гривень. Крім того, у нас є реверсна дотація двісті сорок дев'ять і два десятих мільйона гривень. Це ті кошти, це двісті сорок дев'ять мільйонів, які держава, уряд буде вилучати з нашого міста в дохід держави. Тобто ці кошти, які місто в попередні роки мало можливість додатково заробити, тепер ці кошти вилучаються до державного бюджету. Резервний фонд заплановано в розмірі вісімдесят два і два десятих мільйона гривень. На програму «Обороноздатність» вже передбачено кошти в сумі сто п'ятдесят один і вісім десятих мільйона гривень. На що спрямована решта коштів? Це утримання установ освіти, обходиться місту попередньо один мільярд триста п'ятдесят два мільйона гривень. З них на заробітну плату шістсот п'ятдесят три мільйона гривень і на оплату енергоносіїв двісті чотири мільйона гривень. Утримання закладів охорони здоров'я – це сто шістдесят вісім і шість десятих мільйона гривень. З них на програму здоров'я, якою передбачено безкоштовне надання різних видів медичних послуг для тернополян, спрямовано сто сорок вісім і чотири десятих мільйона гривень. На утримання установ соціального захисту і соціального забезпечення на двадцять шостий рік передбачено кошти в розмірі триста сорок і одна десята мільйона гривень. В тому числі сюди входять кошти, які йдуть на програму Турбота, якою передбачено допомога найменш захищеним категоріям населення. На утримання закладів культури на наступний рік передбачено сто двадцять чотири цілих сім десятих мільйона гривень. На утримання закладів фізичної культури і спорту, тобто спортивні школи і все, що з цим зв'язано, сто тридцять три цілих дві десятих мільйона гривень. Утримання житлово-комунального господарства міста обійдеться в рік попередньо один мільярд триста шістдесят чотири цілих три десятих мільйона гривень. Утримання транспортних мереж і зв'язку передбачено кошти в розмірі сто дев'яносто два цілих одна десята мільйона гривень. Це, по суті, є основні видатки, на які будуть спрямовані кошти в наступному році.
Дякую, Сергію Віталійовичу. Це була така розгорнута інформація, насправді, про те, куди будуть спрямовуватися кошти у дві тисячі двадцять шостому році, відповідно до бюджету Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Ми продовжуємо нашу розмову. Нагадую, що спілкуємось у прямому ефірі із мером Тернополя і Сергієм Надалом. Запрошуємо долучатись до нашої розмови. На офіційній сторіночці Сергія Надала у Фейсбуці маєте змогу залишати свої коментарі чи запитання. Сергій Віталійовичу, Тернопільська міська рада продовжує допомагати нашим захисникам і тим захисникам, які повертаються з фронту, які хочуть влитися нормально у цивільне життя. І, зокрема, депутати затвердили програму підтримки ветеранів та членів їх сімей на створення чи розвиток власного бізнесу на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Розкажіть, будь ласка, які можливості від цього отримують ветерани і що ця програма їм може дати?
Метою цієї програми є максимальне сприяння соціальній, а також економічній реінтеграції наших земляків, які вертаються з військової служби, які звільняються з Збройних сил України, шляхом створення для них відповідних умов для самозайнятості, для розвитку ветеранського підприємництва, а також для підвищення економічної незалежності ветеранів війни і членів їхніх сімей. Програмою передбачено, зокрема, надання фінансової підтримки на безплатній основі, на безповоротній основі для реалізації певних бізнес-проєктів, як це було вже і в попередні роки. Окрім цього, ветерани війни і члени сімей будуть мати можливість пройти відповідне безкоштовне навчання, брати участь в семінарах, консультаціях, тренінгах для метою створення і розвитку власного підприємництва, власного бізнесу. Також програма передбачає сприяння в просуванні продукції чи послуг, які ними будуть виготовлятися, зокрема, допомогу там, в участі в різних виставках, ярмарках, платформах, проведення різних рекламних заходів, а також інших заходів, які зв'язані з підтримкою і просуванням цієї продукції, і навіть участь в міжнародних програмах по обміну досвідом. Сподіваємося, що це буде насправді стимулом для наших ветеранів і членів їхніх сімей, для того, щоб вони більше долучалися до розвитку і створення власного підприємництва.
Дякую. Ну, наш Тернопіль продовжує оговтуватися від тієї страшної атаки, яку здійснив на нас ворог дев'ятнадцятого листопада. І я знаю, що для підприємців, чий бізнес постраждав, власне, після цього числа, будуть якісь впроваджені пільги, так, і якась допомога від міської ради. Розкажіть, будь ласка, Сергію Віталійовичу, про це.
Так, допомога надається не лише мешканцям міста, чиї будинки постраждали, чи чиї оселі постраждали, але мова йде і про тернопільських підприємців, тому що люди протягом років працювали, сплачували податки, допомагали місту. Зараз місто має подбати дещо і про них, щоб їм легше вернутися до повноцінної роботи і продовжити свій, свій бізнес, свою роботу. На цій сесії також було прийнято рішення для того, щоб підтримати цих суб'єктів господарювання, які постраждали внаслідок атаки дев'ятнадцятого листопада, а також ще й додатково допомогти тим підприємцям, які постраждали раніше в травні-червні місяці. Зокрема, для юридичних і фізичних осіб підприємців будуть діяти податкові пільги. Від сплати податку на нерухомість і земельного податку звільняється майно, яке потребує капітального ремонту, реконструкції або реставрації. Якщо об'єкт потребує поточного ремонту, то передбачено звільнення від податку на нерухомість. Також для постраждалого майна встановлюється знижена орендна плата за землю. Вона буде становити всього лише один відсоток від нормативно-грошової оцінки. Для земельних ділянок різного цільового призначення, якщо це майно потребує капітального відновлення. Пільги будуть надаватися за переліком, який затверджується виконавчим комітетом міської ради. Сформований перелік підприємців буде передано до Головного управління податкової служби в Тернопільській області до першого лютого двадцять шостого року. Окрім цього, рішенням поширено знижену ставку орендної плати за землю для тих підприємців, майно яких постраждало під час ракетних атак двадцять п'ятого травня і шостого червня цього року. Для них ставка оренди в розмірі одного відсотка буде діяти вже з першого червня цього року до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. За умови, що майно потребує капітального ремонту, реконструкції або реставрації. Тому хочу зараз, користуючись нагодою, звернутися до всіх суб'єктів господарювання, хто б зазнали певних втрат і знищення майна, будь ласка, звертайтеся до нас, щоб ми мали можливість оформити для вас ці пільги.
Дякую. Ну і Сергій Віталійович, хотілося б наостанок поговорити про таку гарну ініціативу, яка буде запроваджена у нашому місті. Стартує новий конкурс на звання «Кращий виробник продукції, робіт та послуг Тернопільської громади». Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, це теж рішення останньої сесії. Затверджено положення про проведення конкурсу на звання «Кращий виробник продукції, робіт, послуг Тернопільської громади». Цей конкурс покликаний підтримати місцевих підприємців, популяризувати їхні досягнення і посилити співпрацю між бізнесом, органами місцевого самоврядування і громадським сектором. Участь в конкурсі зможуть взяти всі суб'єкти господарювання, які зареєстровані і здійснюють діяльність на території Тернопільської міської територіальної громади. Переможці будуть визначати в чотирьох номінаціях, зокрема, це кращий виробник продукції, кращий надавач послуг, кращий у сфері побуту і кращий у сфері гостинності.
Оцінювання учасників буде відбуватися за цілою низкою критеріїв, зокрема, тут враховується якість продукції або послуг, рівень заробітної плати, кількість робочих місць, повнота сплати податків, відсутність заборгованості, а також буде врахована і участь в різних волонтерських і благодійних заходах. Конкурс буде проводитися щороку, нагородження кращих учасників і буде відбуватися в День підприємця, який відзначають в першу неділю вересня. Переможці будуть отримати відповідні дипломи, відзнаки, а також будуть мати право використовувати це почесне звання в своїх рекламних і ділових матеріалах. Тому запрошуємо всіх до участі. Сподіваємося, що таких учасників буде якомога більше, і це буде сприяти розвитку бізнесу в нашому місті.
На, насправді на те і сподіваємося, гарна ініціатива. І на цьому будемо завершувати наше інтерв'ю. Дякуємо Сергію Віталійовичу за те, що прийшли, що відповіли на такі важливі запитання. Гарного і мирного усім тижня, усім тернополянам і вам, звичайно.
Дуже дякую вам, дякую всім за увагу. Бажаю спокійного дня, якнайшвидшої перемоги.
Дякуємо.